Партнер трансляції – житловий комплекс «Лелека». Продаж квартир у Борисполі від забудовника. Детальніше на сайті лелека крапка сіті.
Бориспільські дошкільнята дивують різноманітністю своїх талантів. У міському будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» проходить конкурс «Бориспільські зірочки». Щорічно ця сцена дарує дівчаткам та хлопчикам перший досвід виступів. Вам подобається цей конкурс?
Да.
Дуже?
Да.
Маша, яку ти пісеньку будеш співати?
Найкращі друзі.
Про що вона?
Ну, я не знаю.
Хоча камери маленькі зірочки ще трохи соромляться, та на сцені почувають себе вільно і впевнено.
Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем.
За словами організаторів, впродовж двох днів на цій сцені виступатимуть діти з усіх садків міста.
Такі конкурси мають бути. Звичайно, дітки не завжди розуміють, що це конкурс, їм просто хочеться постояти на сцені, показати себе, показати дійсно свій талант. Але там вкладена дуже величезна праця. Праця вихователів, праця методистів, праця е, керівника закладу і, звичайно, праця батьків. І той зал, який хоч він маленький, але заповнений вщент, говорить про те, що це цікаво всім.
Свої номери дошкільнята готували більше місяця. Члени жюрі кажуть, судити виступи надзвичайно важко, адже кожна дитина варта того, щоб бути першою. Ті ж, перед ким не стояло такого важкого вибору, просто отримували задоволення від дійства.
За останні місяці, мабуть, такі найприємніші враження в моїй роботі. Зворушливо, яскраво. І я, сидячи тут як глядач, дивувалася, як справді можна таке придумати з такими маленькими дітьми і показати оцю всю красу, яка дійсно навколо нас. І весна, і друзі, і мир, і щастя, і любов.
Ольга Лабецька, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».